Це свідчило про те, що Московія вже з самого початку розпочала просувати свої геополітичні інтереси за рахунок Гетьманщини. В Березневих статтях було забезпечено збереження автономії для України і взагалі не обговорювалося її приєднання до Московії. Ця угода була укладена в умовах складної геополітичної ситуації та конфлікту з Річчю Посполитою. Однак через 2 роки після підписання Березневих статей Московія укладає окремий мирний договір, як ви думаєте, з ким? З Польщею, відокремивши Вільнюс і навіть не допустивши представників козацтва до переговорів. Фактично, це означало порушення угоди з Україною з боку Росії. <laughs> Це ж ви просто уявіть, ви об'єднуєтесь з Московією проти Речі Посполитої, домовляєтесь про спільну війну, а тебе зраджують, домовляючись з твоїм заклятим ворогом у тебе за спиною. І після цього <laughs> вони рахують Богдана Хмельницького своїм героєм, людину, яку цинічно і підступно